Слава нації, шановне панство! Я думаю, що ви нещодавно позитивно сприйняли новину, що Європейська Унія ухвалила рішення про початок перемовин з Україною і Молдовою про вступ до Європейської Унії. Постає запитання, задля чого ми це робимо? Чи ми робимо це тільки задля того, щоб остаточно зірватися з московської орбіти і таким способом вибудовувати самостійну модель української національної держави? Чи у нас інша мета – розчинитися, до прикладу, в Європейській Унії, поділяючи її цінності космополітичного, глобалістського і ліволіберального характеру? І нарешті третє, чи ми усвідомлюємо, що початок тих перемовин може тривати довго, як, до прикладу, тривають перемовини про вступ із Туреччиною. Але попри всі ці мої побоювання, які я вам щойно дуже стисло окреслила, це все-таки позитивний сигнал у тому сенсі, що саме в той день, коли ці перемовини отримали свій початок, Пуйло заявило, що Московія зберігає до України ті самі вимоги, які були поставлені перед широкомасштабним вторгненням. Які це вимоги? Це перша вимога денацифікації і демілітаризації. Найстрашніше – це, власне, денацифікація. І денацифікація здійснюється через дві основні опори, про які ми з вами неодноразово говорили. Це коли у державному полі української мови залишається мова Путіна, тому що межі російської мови – це межі русского міра, як свого часу сказала його колишня дружина, а вона філолог, і доповідала вона на одному із конгресів в Петербурзі. І друге – це абсолютно, абсолютно спотворена історична оптика, тобто прочитання історичних подій, які відбувалися в Україні, крізь чужі окуляри. Раніше це були московські окуляри, ще раніше це були польські окуляри, ще раніше це були австро-угорські окуляри і всякі інші. А тепер нам пропонують окуляри від Пінчука, Грицака і Снайдера, про що я вже говорила в одних із своїх відео. Тобто для нас дуже важливо знати, задля чого ми вступаємо до Європейської Унії. Якщо б мене запитали і я мала дати відповідь на це, то я б відповіла для того, щоб зберегти свою українську національну самодостатність. Ми йдемо в Європейську Унію не для того, щоб там розчинятися, а йдемо зі своїми цінностями, зі своїми принципами і йдемо, врешті-решт, відвоювати все те, що колись в Україні було забрано. А забрано було в Україні її самостійний національний шлях. Забрано було в Україні національну ідею. А національна ідея – це передусім задоволення наших національних пріоритетів і національних патріотичних цінностей.
Як в цьому контексті корелюється нещодавно ухвалений закон про національні меншини? Власне, про це я хочу з вами сьогодні глибше поговорити і почути ваші відгуки у коментарях. До речі, за ваші коментарі я дуже щиро дякую. Вони активні, вони дуже особливі і вони, скажімо так, суголосні з тими ідеями, які я тут намагаюся вам голосити. Отже, що ми отримали на виході? Я вже неодноразово аналізувала цей закон про національні меншини, а сьогодні зробимо підсумок. Підсумок, власне, в такому сенсі, що один позитивчик у цьому законі все-таки є. А нам дуже важливо шукати позитиви, незважаючи на те, що виклики перед нами стоять дуже тривожні, хоча б з огляду на те, що дика Московія поновила знову ракетні обстріли кінжалами. Але нація, яка не вміє знаходити позитиву, не знайде виходу з надскладних ситуацій. Що я маю на увазі в контексті ухваленого закону про національні меншини? Отже, найважливіше у будь-якому законі і взагалі в будь-якій царині, над якою ми працюємо, дати чіткі визначення поняттям. Якщо ми не даємо чіткого визначення поняттям, ми ніколи чітко не будемо діяти. Так от, закон має дуже дивну назву. Крім того, що він стосується поняття національні меншини, чомусь у дужках долучають ще одну конструкцію, яка звучить як спільноти. Як спільноти. Чому? Тому що, виявляється, одному із представників національних меншин, здається, вірменської меншини, не сподобалося слово «меншина», бо начебто це слово «меншина» ображає меншини. Тому він запропонував вживати слово «спільнота». Але якщо ми візьмемо до рук український словник і прочитаємо, що означає спільнота, то побачимо, що це слово багатозначне. Коли ж ми з вами вживаємо термін, то термін зазвичай має одне значення. Отже, що ж означає українською мовою спільнота? А це слово спільнота у законі про національні меншини вживають 170 разів. І нічого подібного немає у відповідних законах в інших країнах світу, і, зокрема, у країнах Європейської Унії, де вживають відповідний переклад до слова меншина. Тобто йдеться про захист тих людей, яких у нашій державі є менше. І реально ці люди мають отримати захист. Але це не просто люди, це представники етнічної спільноти. Тобто ми захищаємо, шановне панство, таким чином те, що є в людині найосновніше. Ми захищаємо те, з чим ми інтегруємося до Європейської Унії, але для нас найосновніше, інтегрувавшись, не втратити цього етнічного вістря.
Тому, якщо ми змазуємо цей термін і замість меншини вживаємо спільнота, ми ставимо під сумнів взагалі існування цього закону. Тому що суть цього закону полягає в тому, щоб захистити тих людей, яких в Україні є менше. Натомість, коли ми кажемо спільнота, то ми говоримо просто про якусь спільність. А нам йдеться про яку спільність? Найважливішу. Нам йдеться про природну спільність, тобто ту, яка лучить нас із нашим глибоким родом. І усвідомлення того, що ти належиш до того чи того роду і шануєш той чи той рід, є найвищим виявом твоєї цивілізованості і культури. Це, власне, те, що постійно в українцях вбивали, тому що для нас завжди це було найважливіше, чиїх батьків діти, чим, ким, за що закуті. Згадайте Тараса Григоровича Шевченка. Тобто, цей представник вірменської спільноти, даруйте, меншини, образився на те, що їх називають меншина. Його почув Зеленський. І тільки після того, коли Зеленському також не сподобалося, так як і цьому вірменинові, називати меншиною, як це є в інших мовах і в нас завжди було, а в нас була не меншина, а меншість, то ще й в дужках долучили ось це абсурдне спільнота. Ми з вами маємо знати, що означають наші з вами святі слова, тому що наші з вами святі слова – це наші дії, і це наші своєрідні дороги. І ми не маємо їх нічим підміняти. Отже, перше значення – це однаковість для всіх, це те загальне, що характерне для кожного з порівнюваних явищ. Друге значення – це нерозривний зв'язок і єдність. Нормальні значення – перше і друге. Третій зв'язок – це об'єднання людей, згуртованих спільними умовами життя, мовою, культурою і етнічна спільнота. Тобто третє значення цього слова наближене до значення меншина чи меншість. Яка потреба вживати це слово 170 раз у цьому короткому законі? Немає жодної потреби. Це не сподобалося панові Вірменинові і це не сподобалося Зеленському. Раби схилили голову і запхали абсолютно абсурдну форму у закон. Це перше. Друге, шановне панство. Друге, коли у цьому законі наголошують на тому, що, скажімо, меншина – це група людей, що становить меншу частину, кількість щодо решти населення. І меншина – це ті люди, які не є, увага, найважливіше, які не є етнічними українцями. У мене виникає запитання до творців цього закону. А що таке етнічні українці?
Де ми знаємо, що я є етнічним українцем? Назвіть, будь ласка, хоч один юридичний документ у нашому правовому полі державному, де ви прочитаєте, що я українець. Не йдеться про політичний конструкт. Це вигадки, політичні конструкти. Йдеться про природну категорію, коли ти знаєш, хто твої батьки. Якщо твої батьки українці, ти також українець. Якщо ти хочеш абстрагуватися від етнічності своїх батьків, ти, звісно, також можеш це зробити. Тобі цього ніхто не забороняє. Але ти однозначно маєш визначити себе, до якої культури ти належиш. А що означає належати до якої культури? Ну, це в першу чергу, якою мовою говорити, в другу чергу, це цінності якої культури ти поділяєш. Наприклад, ти поділяєш цінності Достоєвського, ти поділяєш цінності Толстого, ти зачитуєшся Мандельштамом чи ще кимось. Отже, ти таким чином належиш до тої чи іншої культури. І ти вправі робити свій вибір всупереч своїй етнічній крові. Це ти маєш на це право. Але основа етнічності – це, звісно, батьки, які тебе народили. Тому, якщо ми ухвалюємо закон про захист етнічної меншини, то у якомусь документі має бути написано «ти угорець», і це прекрасно. «Ти поляк», і це чудесно. «Ти румун», і це також прекрасно. А я українка, і це також прекрасно. То де у нас це написано? То як же ж можна було ухвалювати закон про етнічні меншості, це би треба було правильно так назвати, якщо ми у нашій державі не порахували, скільки у нас представників титульної нації, скільки у нас представників корінного народу, а корінний народ у нас чомусь один, кримські татари, українці у нас чомусь не корінний народ, так? Чи є у нас визначення титульної нації? Також великий знак запитання. То як же ж тоді можна ухвалювати закон про національні меншості, коли ми їх не порахували і не назвали? Для чого нам їх порахувати, шановне панство? Не тільки для того, щоб чітко знати, хто є хто, а для того, щоб реально надавати національним меншостям фінансову допомогу. Тобто знати, яка їхня відсотковість де проживає. І відповідно до цієї відсотковості розраховувати місцевий бюджет. А свого часу, коли ми мали Українську Народну Республіку, то відповідно до приписів Української Народної Республіки, залежно від того, яка кількість національних меншостей проживала на теренах УНР, вони мали своє представництво в уряді.
Чи є такий припис у законі про національні меншості, що, до прикладу, якщо у нас проживає 100 тисяч угорців на Закарпатті, то вони матимуть представництво в українському уряді, що відповідатиме цій їхній відсотковості в Україні. Якщо, скажімо, юдейська спільнота в Україні – це, до прикладу, 200 тисяч, то вони також, відповідно до тих тисяч, мають мати своє представництво в уряді. І тоді ми будемо розуміти, чому на кожному кроці у нас в Україні встановлюють юдейські символи. А, до прикладу, в Ізраїлі ніхто не встановлює символів українських. Чи, можливо, їх встановлять на Різдво? Можете собі таке уявити? До прикладу, в центрі Єрусалима дідух стоїть, так як юдейський символ стоїть сьогодні у центрі Києва. Тобто, щоб щось визначати, даруйте, треба його порахувати, підійти з банальною арифметичною процедурою. Це було зроблено? Ні. Це не було зроблено. Чи це правдивий тоді цей закон? Ні, неправдивий. Це лукавство, це лицемірство, це фарисейство. І складається таке враження, що це фарисейство задовольняє Європейську унію, тому що там також не рахують, кого, скільки є. Чи не переслідують вони тоді мети створити ось це космополітичне місиво, яким дуже легко керувати і управляти. Але ми не для того гинемо. Ми не для того проливаємо кров, щоби, розчиняючись колись у Совєтському Союзі, тепер розчинитися в іншій інституції. Ми не хочемо поневолювати когось, власне, через те, що поневолювали нас. І ми знаємо, як це боляче і як це страшно. І якщо українцеві в Україні, як представникові титульної нації, буде жити зле, то це не означає, що буде жити добре національній меншості. Тому що працюватиме закон віддачі. Тому, якщо ми хочемо, щоб закон про національну меншість працював, у першу чергу має бути задоволено право титульної нації. І титульна нація має знати, скільки українців живе в Україні. Натомість, що ми маємо? Натомість, шановне панство, ми маємо, що останній перепис населення здійснювали коли? У 2001 році. Котрий це зараз рік? Минає 2023. Скільки років минуло? 22 роки минуло. Ми знаємо, скільки сьогодні українців живе на теренах України? Ми знаємо, що існує соціологія. Відповідно до соціології, а це вибірка, а не суцільне рахування. Відповідно до соціології, на теренах України проживає щонайменше 92% українців. Тобто ми яка нація? Моноетнічна нація.
А що ми читаємо у цьому прекрасному законі? У цьому прекрасному законі я натрапляю на дивне слово, що українці – мультикультурна нація. Даруйте, не можу зараз це... Так, забезпечення мультикультурності українського суспільства. А звідки ж береться мультикультурність, коли понад 90% українців? Тобто нам хочуть насадити те, що насаджували в часи Совєтської імперії, коли нам розповідали байки про те, що в Україні живе 100 національностей різноманітних. Добре, порахуємо, скільки їх є. Тобто, якщо ми визначаємо якусь національність, яка проживає на теренах України, ми маємо оперувати точними даними. І ми маємо оперувати хоч би тими даними, що на конкретній території, наприклад, проживає 10% угорців у відповідній спільноті. Це великий відсоток. Це означає, що тих 10% угорців реально мають мати забезпечене своє право. Чи так все це пораховано з огляду на цей закон? Звісно, що ні. Що ще я би хотіла наголосити в контексті цього закону? З терміном ми з'ясували, що абсолютно абсурдно було запроваджувати, крім меншини, форму спільнота, хоч треба було би написати не меншина, а меншість. Бо у законах не вживають синонімів. Це абсурдно. Це те саме, що зараз дурні пишуть державна, а в дужках пишуть офіційна. Тобто це самоочевидні речі, що державна – це є офіційна, і не треба робити цього дублювання. Далі. Щодо те, що вони не є етнічними українцями, але хто такі етнічні українці, ми з вами не знаємо, бо цього не написано ніде, тому що графу національність вилучено з паспорта, я про це говорила, і я зверталася з вимогою до Яценюка, коли він був прем'єр-міністром, а я депутатом Верховної Ради, щоб це негайно внесли у документи громадянського стану, цього не відбулося. Далі, що позитивного є у цьому законі? Позитивне, шановне панство, те, що у прикінцевих положеннях був пункт щодо держави мови агресора. Не названо було мови, просто було сказано, що держава-агресор чи держава-терорист, спільнота цієї держави упродовж 5 років в межах української держави не має жодних преференцій. Впродовж 5 років. Мовляв, мине 5 років, і московський язик з усією своєю притаманною для нього силою, а ще й силою наших відступників, повертається в український простір. Що ми отримали в цьому законі? В цьому законі в статті 14, що дуже добре, ми отримали важливе формулювання. Тобто у цьому формулюванні йдеться про мови, країн Європейської спільноти, які мають відповідне задоволення. Яке задоволення, зараз я вам скажу, особливо на рівні освіти. А далі зазначено в статті 14, за винятком мов національних меншин, що є державною мовою держави, визнаної Верховною Радою України державою-агресором або державою-окупантом. Тобто з прикінцевих положень, увага, цей пункт заведено в статтю 14, себто забрано термін. Наше з вами завдання за тим дуже важливо пильнувати. Тобто це позитив із того кінцевого рішення закону про національні меншості. І я впевнена, що це не без нашого з вами викриття і не без нашого з вами акценту, що це не можна так залишати, тому що 5 років – це надто короткий термін. Далі, що ще дуже цікаве є в цьому законі, яке ми маємо застосувати і щодо себе. Право на власне ім'я, по батькові та прізвище з урахуванням звичаїв меншини, до якої належить людина. Мають право відновлювати своє національне прізвище, ім'я та по батькові. Це красиво, це дуже цікаво. Але чому не зазначено, що це ім'я і прізвище, і якщо потрібно ще один компонент, обов'язково має відповідати законам українського правопису, тобто має мати фонетико-морфологічний український вияв. Цього нема. Чому цього нема? Ну тому що українці нехтують собою. Тому що українці не здатні поки що, навіть з огляду на чинний правопис, дати раду з власними іменами, з власними прізвищами і навіть з ідентифікацією по батькові. Такий унікальний навчальний заклад, як Львівська політехніка, який може звільнити викладача з огляду на політичні уподобання, своїм внутрішнім розпорядженням, увага, скасував ідентифікацію по батькові. І якщо викладач, наприклад, у Львівській політехніці, у відомості, де він ставить студентові оцінку, пише своє по батькові, то таку відомість не зарахують як правильний документ. А тепер подивіться, як ми дбаємо про представників національних меншин, що мають право ідентифікуватися так, як ідентифікуються їхні батьки, і це правильно, а насправді про власну з вами ідентифікацію ми не дбаємо. То, властиво, яка наша перспектива? Якщо, не знаю, чи ще якісь інші навчальні заклади поводять себе так неадекватно, як це робить Львівська політехніка, але от в плані того, як дотримуватися антропонімної формули в представників національних меншин, є чого повчитися. Далі, що ще дуже важливо? Важливо те, шановне панство, що в освітній системі ми абсолютно повернулися до закону Ківалова-Колесніченка.
Тобто тут переміг Орбан абсолютно. І, можливо, тут Орбан і не протестував, коли Європейська Унія ухвалювала рішення про розпочати перемовини з Україною і Молдовою про їхній вступ, хоч там і грошовий чинник діяв. Що я маю на увазі? Я маю на увазі те, що відповідно до мовного закону представники національних меншостей, і, зокрема, ті, які сповідують мови Європейської Унії, передусім це, напевно, польська, румунська, болгарська, грецька і інша, вони мали переходити на українську державну мову у процесі навчання з огляду на збільшення відсотків звучання і навчання української мови у школі, починаючи від 40% до 60% на завершальному етапі. Якщо ж це була московська мова, то 80% на завершальному етапі. Що ми тепер отримали? Ми отримали результат дуже очевидний, що навчальний процес національні меншини здійснюють повністю за весь цикл навчання своєю мовою. І тільки кілька дисциплін – українська мова, українська література, історія України і захист батьківщини читають їм українською мовою. Що це означає? Це означає, що українська держава не дбає насправді про інтеграцію тих спільнот в українське поле. У цьому законі постійно наголошують про те, що ми не маємо допускати асиміляції національних меншостей. Але жодного разу у цьому законі я не прочитала про те, що національні меншості мають суворо дотримуватися мовних законів, зокрема, знати українську державну мову і категорично не приймати принципів українофобії, які ми спостерігаємо навіть під час війни. І такими українофобами є, наприклад, усілякі жоріни, це вже загальне слово, які і досі не говорять українською мовою. Тобто у законі не йдеться зовсім про те, що національні меншини мають не тільки свої права, а вони мають передусім обов'язок бездоганно знати державну українську мову і абсолютно інтегруватися в українське суспільство. Якщо ж ми середню освіту базуємо винятково на мовах національних меншостей, якщо ми їм дозволяємо приватні навчальні заклади, а цей закон дозволяє приватні навчальні заклади, де вони мають право обирати собі ту мову навчання, яку вони вважають за потрібне, то чи ми не закриваємо таким чином для тих національних меншин доступ до відкритого українського суспільства? Приклад такий прекрасний є на Закарпатті, коли створено для них спеціальну інституцію в вищій школі, коли угорськомовні скажімо так, українці, угорськомовні українці, абсолютно колапсовані у своєму просторі і не мають вихід на своїх однолітків, які, звісно, що спілкуються українською мовою. Виникає запитання, для кого ми їх готуємо у вищій школі і в середній школі? Для того, щоб тут за державні кошти вони здобували освіту, а потім їхали, до прикладу, до Угорщини, до Румунії, до Польщі, як це, скажімо, випускники польської школи у Львові. Чи державний це підхід? Залишаю це запитання абсолютно риторичним. І нарешті ще одне. Відповідно до закону про функціонування української мови, 50% друкованої продукції, не менше ніж 50% друкованої продукції мало бути якою мовою в українській державі? Боже, ви здивовані, напевно. В українській державі не менше ніж 50% друкованої продукції мало бути державною мовою. Що ми маємо тепер відповідно до цього закону? Відповідно до цього закону, оця квота про 50% для представників національних меншостей зникла узагалі. Аналогічно це стосується і простору інформаційного. Якщо раніше державна мова мала бути присутня на 80%, то тепер державна мова в засобах масової інформації, що промовляють на національній меншості, буде присутня лише у 30%. То як ці національні меншості будуть інтегруватися в українську спільноту? І чи треба тоді їм інтегруватися, якщо для них створені умови навпаки для відінтегрування з українського простору? Ну, ось так. Ось таке у нас проголосовано. І чи не найпозитивніший нюанс тут полягає в тому, що нам вдалося нейтралізувати московськомовних. Чому? Тому що, коли б це було простіше зробити? Це було простіше зробити тоді, якщо б в законі було чітко зазначено, що ті, які говорять в Україні московською мовою, належать до окупантів. І якщо вони належать до окупантів, про них не може йтися у законі про національні меншості. Чи є таке визначення в цьому законі? Ні, такого визначення немає. Висновок. Отже, цей закон писали люди, які мали угодовський принцип, а не принцип націєцентричний. А націєцентричний принцип – це тоді, коли йдеться і про титульну націю, і про корінні народи, і про національні меншості. Отже, українцям в Україні і національним меншостям в Україні буде добре тоді, коли буде застосовано справедливий принцип щодо всіх, а не щодо окремих категорій. Слава нації, смерть ворогам!